Усім великий привіт! Сьогодні вітаннячка з мого підвіконнячка. Привіт усім, хто любить орхідейки. Хочу вам показати сьогодні свої красуні. У мене квітнуть не усі, але ж все-таки більшість. У мене їх 10 штук. Ні, 11, начебто. Так, показую. Ця не квітне, щось прихворіла. Ця таки викинула бутончик. Орхідейки всі в мене фаленопсиси. Ця квітне. Дуже гарний колір, мені подобається. Такі маленькі квіточки. О, ця в мене велика, біла. О, ця в мене дуже старенька, їй вже багато дуже років. Наверно, більше 10 років їй. Отака, ця маленька діточка. Таким теж фіолетовим кольором десь вона квітне. Ця відквітла, біленька була. Отакі в неї біленькі, маленькі квіточки теж. Так, ця біленька, а ця красуня, красунечка моя. І ця мінічка карликова. Такий рожевий колір в неї. Ось погано відсвічує так, начебто білий день, сонячно, але чогось так така світленька. Так, і оця. Ну, така в полосочку красуня. Еустома не квітне, сидить на місці. Так. Потім ще якось вам покажу фіалочки, коли вони будуть квітнути. У мене їх теж багатенько. Але поки що вони зав'язуються в бутони, але не всі. Таке на сьогодні в мене було коротеньке відео для вас. А я вам бажаю всього найкращого і до наступної зустрічі. Пока-пока!